Що було в Новій Каховці, оскільки ну, ми бачили, що була дуже якась успішна спецоперація спеціальних сил України, сил спеціальних операцій, які її наслідки. Ну а зі свого боку росіяни заявили про те, що мало не всі Збройні сили України атакували Каховку і її росіяни боронили. Отак от за підсумками все-таки того, що сталося останніми днями.
Ну, все те, що я можу тільки знати, це зі слів тих мешканців дніпрян, які недалеко від цієї бази проживали. Ну, було чутно стрілянину. І, ну, а так, як кажуть, радіо, яке по вулицях Дніпрян гуляло, сказали, немає там наших вбитих, зруйнована ця база, і, відповідно, ті всі, хто там перебували, знищені. Оце все те, що я знаю. Ну, зрозуміло, операція готувалася Збройними силами України, вони чи ще знають, але ніяких там, бо там вже було написано всіх знищених, люди спостерігають, які машини, з чим звідтіля куди кого возять, чи це до моргу, чи це до лікарні. Нічого аналогічного вони не спостерігали. Сказано було тільки, що був бій, ну і на сьогоднішній день те, що можна було на яку відстань пройти і подивитися, то люди бачили, що там все зруйновано. Ну, така в мене інформація, не більше того.
Ось ці кадри, насправді, які оприлюднили Сили спеціальних операцій. Зухвала операція, буквально пару катерів, чи навіть таких моторних човнів. Це вже відступ іде, тобто вони вже виконали своє завдання, там вже все горить. І під прикриттям артилерії відходять, чи я не знаю, чи то по них стріляють, тут важко мені сказати, я тут не експерт, але успішно повертаються з операції диверсійної, дуже круто виконаної, <laughs> ну, фантастично.
Ну, це таке місце на Дніпрі, воно симпатичне, любили його жителі Нової Каховки і інших територій, тому що це на самому березі Дніпра. З того боку можна було, там дійсно є така незаселена територія, з якої можна, ну я тільки одне хочу сказати, Збройні сили чітко скористалися рельєфом і своїми вміннями і зробили те, щоб ворог розумів, ні на жодної секунди в нього немає і не повинно бути навіть думки, що вони розслаблені, вони поза увагою.
Як взагалі виглядає зараз життя в Новій Каховці?
Сьогодні, на жаль, 11 місяців і вже 2 дні, як місто окуповане з 11 години 24 лютого, тому це все накладає відповідний, так сказати, форму, стиль і філософію буття тих людей, які там ще залишилися. А якщо ще додати, що така загальна тенденція з тимчасово окупованої території Криму, достатньо велика кількість техніки і окупантів, мобілізованих на території тимчасово окупованої Запорізької і Херсонської області, прибувають, то, звичайно, їх велика кількість з'явилася достатньо на території громади. Ну, не тільки самого міста, більше громади, тому що Територія громади, вона від берега там на 15, на 10 кілометрів відокремлена, бо саме місто знаходиться ж на березі Дніпра. Ну і відповідно, як написано, так сказати, я спілкуюсь кожного дня з людьми, не буду, зрозуміло, це інформацію. Вони сказали, молоді понапиваються, гуляють, а ввечері присилають мені звуки нічної Нової Каховки. Це взриви, вириви. Там є такі три місця, одні називаються в народі банки, друге Мала земля, третє танцплощадка, це там стоять їхні міномети, постріляють на дві громади правого берега Новокаховської громади, а тоді повертають їх в бік міста, а на ранок люди бачать розбиті у кварталах житлові будинки, дитячі садки. Тобто місто під постійними обстрілами останні 10 днів, тижнів два, взагалі це, як кажуть, майже повсякденна процедура, як правило, нічна. Я повторю, що були обстріляні, наприклад, вчора мікрорайон Сокіл, де там будівельний супермаркет, а також супермаркет продовольчих товарів, гаражні кооперативи. До цього було мікрорайон, там, де вулиця Довженка, цілий квартал залишився без вікон. І так та чи інша частина міста щоночі обстрілюється. Стосовно самого життя, ну місто, як сказала мені одна з співрозмовниць, це кладовище, коли не в поминальний день. Ти один ходиш, от так каже, ти зараз ходиш по місту, рідко кого зустрінеш людей, все здебільшого окупаційні війська скупляються, ходять, якщо там де є торгівельні точки. Стосовно бізнесу, буквально вчора спілкувався з однією з керівників одного з бізнесового, так сказати, виду діяльності, каже, кожного дня приходять з матюками, їдь в Скадовськ, перереєстровуйся, бери паспорт, іначе націоналізуємо, заберемо. Тобто таке, знаєте, примусове паспортизація і примусове спонукання до перереєстрації як платника податка і діяча вже в російський, так сказати, напрямку. Така ж ситуація з медичним обслуговуванням. Ну, по суті, в лікарні, де працювало до 900 фахівців, сьогодні залишилися один черговий терапевт і один травматолог. Це, власне кажучи, той персонал, який обслуговує саме місто. А жодного фельдшерсько-акушерського пункту, жодного там лабораторії не працюють у тих 10 населених пунктах, які є, тому що просто закриті, і всіх направили в Новотроїцьк або в Генічеськ. Це за 100 і за 140 відповідно кілометрів від Нової Каховки. Тобто і це унеможливило. Якщо в тебе щось там тяжке захворювання, хочеш або потрібно їхати в Сімферополь, бо тільки там можуть операцію зробити, обов'язково отримай російський паспорт.